Шоста секція. П'ятий поверх, так. У мене, до речі, сьогодні мала бути зустріч, вона таки відбулась. Бачите, тут маяки вже. Але коли я приїхала, нікого не було. Ніхто не хо-, не приїхав на зустріч, яку ми призначили. Довелося вимагати, щоб все ж таки вона відбулась, бо я її чекала два тижні. І приїхали, порозмовляли. Це стосується четвертої секції. Додатково буду кожному окремо телефонувати а, в четвертій секції. Не всі квартири, лише однокімнатні, але буду телефонувати. Вітати з Новим роком. <laughs> Бачите, тут також готуються до стяжки. Ніхто не буде вже робити стяжку. Не тому що... О! Надо... Так, працює вспишка. Не тому, що новорічні свята. Боже, отут товщина стяжки дуже велика. А маяк як рівно. Зараз я відійду, і ви побачите, що зверху має відстань від лівої стіни одну, один, а знизу інше. Так, так от, внутрішнє оздоблення ніхто не буде проводити, поки не буде даху. Це однозначно, це не сохне, і це ми будемо контролювати. Нагадаю, у нас має бути дуже серйозна зустріч другого, потім третього або четвертого, ще точно не знаю. Тому повідомлю все окремо. Так, далі.